У Вінниці виконали три успішні операції з трансплантації. Як у місті та області відбувається підготовка до навчального року. Ес Бе У ліквідувало підпільний паспортний стіл. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо. Рівно за місяць розпочнеться новий навчальний рік. В Міністерстві освіти наголошували, що необхідно створити умови, аби якомога більше дітей могли навчатись офлайн. Про підготовку до навчального року поговоримо з народною депутаткою України, головою підкомітету з питань державної молодіжної політики Іриною Борзовою. Рада вітати в нашому ефірі.
Вітаю, шановні українці.
Пані Ірино, на вашу думку, чи збільшиться цьогоріч кількість дітей, які навчатимуться у школах? Яка ситуація з укриттями в закладах освіти?
Якщо говорити загально по Україні, то я думаю, що десь все ж таки у школи піде трошки більше, ніж п'ятдесят відсотків, тому що, на жаль, війна не припиняється. Ми бачимо, що країна-агресор продовжує війну, збройну агресію на території України, продовжує ракетні обстріли, і зрозуміло, що в регіонах, де йдуть активні бойові діти, дії, дітки будуть вчитися онлайн. Якщо ми будемо говорити за Вінницьку область, то все залежить від того, чи будуть навчальні заклади мати безпечні умови перебування наших дітей. Тому що насправді сьогодні для кожної мами, для батьків найголовніше те, щоб діти були в безпеці. На сьогоднішній день ми маємо таку статистику, що п'ятдесят п'ять відсотків закладів дошкільної освіти по Україні, трошки більше цей відсоток у Вінницькій області, всього мають укриття. Тобто в садочках, на жаль, чомусь найменше є укриття. А, можливо, це із-за цього, що дуже часто садочки, які будувалися в радянські часи, взагалі не мають підвального приміщення. І це є проблемою. Орієнтовно сімдесят п'ять відсотків закладів загальної середньої освіти, а тобто школи, мають укриття. Але ми повинні розуміти, що все рівно є проблеми. Так, протягом півтора рок-, років е, повномасштабного вторгнення, е, мені здається, що всім стало зрозуміло, що пріоритет діяльності органів місцевого самоврядування повинно бути все-таки, все ж таки забезпечення безпечних умов перебування наших дітей в дитячих садочках і школах.
І півтора роки робота йшла, і зараз робота ведеться, але, на жаль, цього недостатньо. Хочу зауважити, що з державного бюджету виділено а, субвенція у розмірі півтора мільярда гривень а, по всій території України місцевим бюджетом. Зокрема, у Вінницьку область на укриття це більше ніж тридцять мільйонів гривень саме на капітальний ремонт, будівництво укриття у закладах освіти. Тому я все ж таки вважаю, що проблема існує, але потихеньку вона рухається вперед і все ж таки створюються безпечні умови перебування. Дуже часто, хочу зауважити, спілкуючись з батьками, чую про те, що все ж таки в громадах їх змушують збирати кошти на укриття, робити ремонт у підвальних приміщеннях, що є просто недопустимо. За цей процес відповідають профільні департаменти, відділи освіти у територіальних громадах, місцева влада, тому що все ж таки дитячі садочки та школи є у власності місцевої громади. Тому дуже би хотіла, щоб це не відбувалося, а якщо такі події є, писати, звертатися у правоохоронні органи, до журналістів, до депутатів, і ми будемо всі разом допомагати це зупинити.
Чи допомагає держава закупити шкільні автобуси? Адже відомо, що на початку повномасштабної війни техніку громади передавали для потреб армії, зокрема.
Так, з початком повномасштабного вторгнення, зокрема у Вінницькій області, і я хочу подякувати нашим територіальним громадам, тому що, давайте згадаємо, ці часи було дуже, дуже тоді страшно всім, і наші громади прийняли рішення і передавали шкільні автобуси для Збройних сил України. Тоді потрібні були шкільні автобуси для організації евакуації людей. І я хочу подякувати нашим громадам. І зрозуміло, що на сьогодні є потреба у шкільних автобусах. На сьогоднішній день з державного бюджету виділена субвенція більше мільярду гривень місцевим бюджетом, зокрема Вінницькій області це більше п'ятдесяти мільйонів гривень на придбання шкільних автобусів громадам. Потреба є майже у всіх громадах, як і Вінницької області, так і по всій Україні. Але в першу чергу автобуси будуть закуповуватися тим громадам, які у свій час шкільні автобуси віддали на потреби Збройних сил України і для того, щоб організувати евакуацію і врятувати українців.
Ще одне питання. Якщо Росія продовжуватиме ракетні обстріли, чи забезпечені цьогоріч вчителі ноутбуками для організації освітнього процесу дистанційно?
А, будемо молитися і робити все для того, щоб все ж таки в нас була безпека і мирне небо над головою. Молитимося за наші Збройні Сили України, але так, дійсно для онлайн навчання потрібні ноутбуки. У нас дуже багато у Вінницькій області, як і внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас з інших регіонів, як і вчителів. Тому впродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року а, за ініціативи Міністерства освіти впроваджувалась програма «Ноутбук кожному вчителю», і у дві тисячі двадцять третьому році у Вінницькій області е, вдалося залучити більше ніж п'ять тисяч ноутбуків і віддати нашим вчителям. Взагалі по Україні це більше ніж сорок п'ять тисяч ноутбуків. Також дуже активно працює фундація Олени Зеленської в цьому напрямку. І я хочу подякувати, у співпраці з міжнародними фондами вдалося залучити близько п'яти тисяч ноутбуків, як і внутрішньо переміщеним особам, діткам, так і вчителям. І хочу подякувати у свою чергу міжнародній компанії ЮНІСЕФ, яка також працює у цьому напрямку і допомагає з електронними пристроями, з гаджетами для того, щоб освітній процес продовжувався. На сьогоднішній день потреба є, але вона є дуже-дуже маленькою. Пріоритет у цьому напрямку був у дві тисячі двадцять третьому році, і, в принципі, як Вінницька область, так і держава спрацювали, і в нас вчителі забезпечені на дев'яносто відсотків.
Почули вас. Дякуємо, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Молимося, бо навчальний рік за допомогою наших Збройних сил був нарешті мирний. Дякую, що долучились.
Дякую вам.
Ірина Борзова, депутатка України, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики, була з нами на прямому зв'язку. У Вінниці вперше виконали операцію по пересадці печінки пацієнту від донора. Трансплантацію проводили у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова. Крім печінки, було пересаджено пацієнтам ще дві нирки. Відтак врятувати вдалося три людини. Всього медикам вже виконано дев'ять трансплантацій нирок, сім з яких від початку року. Це один з найкращих показників трансплантації по Україні. Як почуваються ті, хто тепер живе з донорським органом, дивіться ексклюзивно в сюжеті Марини Зеленої.
Вінничани Олександр та Ірина понад десять років перебували на гемодіалізі – важкій процедурі, при якій очищення крові відбувається за допомогою апарату штучної нирки, який перекачує за одну процедуру майже шістдесят літрів крові. Пацієнтам доводилось відвідувати лікарню кожних три дні. Олександр, який був на гемодіалізі сімнадцять років, показує шрами на руках від спеціальних катетерів, які імплантували під шкіру для під'єднання до апарату.
А це все діаліз.
І ви хочете ходити на діаліз? Ідіть, пересаджуйте почку. От бачите, як це руки, це всі вени, вони, ви навіть не представляєте, які це болі. Воно ж все йде через, прикачують вам по шістдесят літрів крові, це все за діаліз. Це, воно того стоїть, щоб робити пересадку, йти не, не, не чекати.
Донором для пацієнтів стала жінка, яка померла внаслідок інсульту. Родина загиблої дала згоду на вилучення печінки та двох нирок. В результаті дати шанс на повноцінне життя вдалося трьом людям.
Що можу ще розказати? Після транспортування нирок вже в Вінницю, за цей час інші лікарі, трансплант-координатори викликали хворих з листа очікування. І в нас було близько семи, десяти пацієнтів, які виконувалось дослідження на сумісність, і найкраще підійшли двоє. І вони були обрані абсолютно автоматичною системою за допомогою Українського центру трансплант-координації.
Сказали все на операцію.
Олександра та Ірину уже перевели з відділення інтенсивної терапії до звичайної палати. Пацієнти кажуть, почувши про можливість трансплантації саме у Вінниці, не вагалися ні секунди. Нині щасливі, що отримали шанс на повноцінне життя та дякують рідним донора за таку можливість.
Відверто скажу, що в голові, ну, такий, знаєте, відчуття щастя, переповнення чогось нового, ну, очікування чогось нового, очікування повноцінного нового життя.
Хочу подякувати сім'ї, яка дала згоду на пересадку нирки. Нам, я хочу сказати, общим, нам, з нами ще лежала жіночка, яка зробили пересадку печінки. Вони спасли три життя, тому що, тому що отак. А тим більше знати, що таке бути на діалізі стільки років. І ну, це дуже тяжко. Це дуже тяжко морально. Це ти не маєш, ти не можеш нічого.
Вдома на Ірину з нетерпінням чекає п'ятнадцятирічний син, а зараз вперше після операції прийшов відвідати жінку батько.
Ми е, зверталися до багатьох центрів по Україні і навіть Білорусі. От, в ті времена ще, тому що одинадцять з половиною років на діалізі. От, і хотіли якнайшвидше, щоб у неї було повноцінне життя.
Пацієнти вдячні усій команді лікарів, які брали участь в трансплантації органів.
Ну, вже хочу висловити подяку, звісно, цьому медичному персоналу на чолі з Олегом Миколайовичем, який дійсно дуже грамотно, як, як подобає, значить, настоящим докторам, які спасають життя. <clears throat> От.
Готував до цього.
Операції з пересадки органів у лікарні Пирогова безкоштовні. Людина, що потребує донорських нирки, серця чи печінки, має стати на облік. Нині у реєстрі закладу чекають на трансплантацію більше сорока людей.
У нас був сорок один реципієнт на трансплантацію в листі очікування, з них четверо на серце, двоє на печінку. Всі решта – це в очікуванні нирки.
Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова увійшла в десятку кращих за кількістю проведених трансплантацій в Україні від початку року. Так було проведено дев'ять трансплантацій нирки, сім з яких з початку року, одну трансплантацію серця та печінки.
По нирки у пацієнта завжди є вибір: або залишатися на гемодіалізі, який може забезпечувати певний рівень життя, але ем, потрібно весь час відвідувати центри і вчасно, так як в наших даних реципієнтів це було багато років. Чоловік з дві тисячі шостого року на діалізі був. Ем, Або вибір ниркова замісна терапія замість діалізу може бути трансплантація. Потрібна і згода пацієнта, його готовність на певні ризики хірургічні, які можуть бути.
На відміну від нирок, серця, печінку чи легені пересадити можна виключно від людини, у якої мозок уже помер, тобто у трупного донора. Для цього потрібно за життя дати згоду на вилучення органів, або таку згоду можуть дати родичі померлого, тим самим даючи шанс на порятунок інших. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
Служба безпеки заблокувала міжрегіональну схему серійного виготовлення і продажу підроблених українських документів. У результаті спецоперації у Вінницькій, Львівській, Одеській, Харківській і Донецькій областях затримано організатора оборудки та вісьмох його спільників. Серед них колишній посадовець розформованої міліції. Зловмисники пропонували своїм клієнтам фальшиві паспорти, посвідки на тимчасове проживання в Україні та посвідчення водіїв. Вартість підробки становила від восьми до чотирнадцяти тисяч гривень за документ. Сума залежала від його типу і терміновості. Враховуючи сотні замовлень, щомісяця аферисти отримували прибуток до шести мільйонів гривень.
Організував схему мешканці Одеської області, розмістили обладнання в одній із винайманих орендованих квартир на території Львова. Всього в схемі було задіяно дев'ять осіб, була чітка рольова участь розподілена між ними. Середній обсяг виготовлених фіктивних документів сягав середня партія від одного, від ста до п'яти сотень документів. Вартість підробок складала від восьми до чотирнадцяти тисяч гривень, в залежності від складності та від категорій відкритих в документах.
В ході тридцяти п'яти обшуків на території п'яти областей України було віднайдено обладнання, яке використовувалося для виготовлення цих фіктивних документів, зразки, заготовки, бланки, голографічна продукція, мобільні телефони, комп'ютери з доказами протиправної діяльності. Було затримано дев'ять осіб, і їм же було повідомлено про підозру у вчиненні двох статей Кримінального кодексу, статті сто дев'яносто дев'ятої та триста п'ятдесят восьмої. Їм обрано запобіжні заходи у виді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту. Зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі.
На Вінниччині людей з порушенням зору вчитимуть мобільності. Для людей з порушенням зору віком від вісімнадцяти років вперше розпочинає роботу школа орієнтування та мобільності у просторі. Про це повідомляє Центр комплексної реабілітації «Поділля». Школа навчатиме основ орієнтування в мікро- та макропросторі, різних способів орієнтування за допомогою білої тростини, формування просторових уявлень, також будуть відпрацьовуватись основні методики та техніки фізичного супроводу з членами сім'ї. Олександр Шлапак, заступник директора Державної реабілітаційної установи Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідності «Поділля», з нами на зв'язку. Вітаю вас! Розкажіть про школу, коли вона стартує та як будуть відбуватися навчання.
Школа орієнтування, назва школи – це школа орієнтування в просторі та мобільності. Взагалі вона діє чи реалізовується в межах проекту «Нова е, якість реабілітаційної допомоги на Вінниччині». Цей проект ми реалізовуємо в партнерстві з фондом громад, з фонд громади «Подільська громада» за підтримки ПРООН і за фінансування уряду Німеччини та Кореї. Взагалі школа розпочинає своє навчання з двадцять восьмого серпня. Планується по людях, по людях у нас пізніше питання, да? Яка головна мета школи? Це якраз навчити людей з порушеннями зору орієнтуватися в просторі і в середовищі в себе вдома, на дворі, щоб люди змогли самостійно сходити в магазин, в аптеку, в банк, до лікаря, щоб вони, можна сказати, були мобільні і орієнтувалися. Сама головна якраз перешкода – це перебороти страх цих людей, що вони дійсно можуть орієнтуватися.
На яку кількість розраховане навчання, скільки людей може долучитись?
Навчання розраховано на шість людей. У нас воно буде в два етапи.
Перший етап – це три людини буде на місяць, і другий етап на три на, на місяць. Чому так? Тому що е, якраз школа передбачає індивідуальне заняття з кожною людиною. Е, і вийшло так, що е, коли була задумка організації цієї школи, е, виникла велика проблема з фахівцями, тому що в нашій державі не, е, не навчають фахівців, які здатні е, навчити людей з порушеннями зору, орієнтування простору та мобільності. До речі, дякуємо також ПРООНу і Національній асамблеї людей з інвалідністю, які організували такий курс і навчили перших десять фахівців, в тому числі і нашого фахівця. Завдяки їм ми зможемо надавати цю послугу в межах Вінниччини, не навіть не тільки в межах Вінниччини, а в межах всієї України, тому що наша установа якраз передбачає, що ми можемо брати на реабілітацію зі всіх куточків України.
Чи є вже бажаючі пройти навчання?
На сьогоднішній день було декілька звернень. В першу чергу йде звернення від військових, а також від людей з інвалідністю, яких вже давно набутий, набута якраз ця інвалідність по втраті зору. Но ми все ж таки віддаємо перевагу якраз людям тим, тим, які вже щойно втратили зір. Це військові.
Розкажіть, як можна зареєструватися, аби стати учасником школи орієнтування та мобільності у просторі.
Звернутися в приймальну комісію, вона знаходиться в чотириста двадцять четвертому кабінеті за адресою вулиця Пирогова, сто тридцять п'ять А. Це Державна реабілітаційна установа, центр Поділля.
Археологи знайшли скарби сімнадцятого-двадцятого століть у Вінницькому монастирі. Розкопки на місці ще тривають на території Домініканського монастиря. Як повідомляє Вінницький обласний краєзнавчий музей, експедиція вже знайшла чимало предметів, датованих сімнадцятим-двадцятим століттям. Археологи зазначають, що саме завдяки таким дослідженням можна зазирнути у життя людей минулого. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо молитись за наших військових, донатити та не втрачати надію у нашу українську перемогу.